СорОк та ПоНі – весела команда проти мін. Сьогодні Україна входить до першої трійки країн у світі за розмірами замінованої території. Тому Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ створив цю брошуру із завданнями, щоб допомогти розповісти дітям життєво важливу для них інформацію про міни та інші предмети у пізнавально-розважальній формі. СорОк та ПоНі – два друга. Все, що робить СорОк, це ок. А те, що хоче робити ПоНі, це ні, ні і ще раз ні. Разом з ними ви дізнаєтесь правила поводження із вибухонебезпечними предметами. СорОк, дивись, хтось загубив телефон. Можна я його собі візьму? ПоНі, ні. Це тому, що в мене не руки, а копита? Ні, це тому, що в тебе не голова, а гарбуз. Нічого не піднімай із землі. Там може бути схований вибухонебезпечний предмет. Ну ок, СорОк. Пам'ять у нашого ПоНі така ж коротка, як і його ноги. Щоб запам'ятати, які на вигляд міни і гранати, він підшукав схожі предмети. З'єднай їх лініями, але намагайся не торкатися лінію небезпечних предметів та придумай для них назви. Запам'ятай ці правила, вони можуть врятувати тобі життя. Будь уважним, не підходь, не чіпай, дорослим повідомляй. Не чіпай нічого, що тобі не належить. Не підходь до мін і підозрілих предметів. Повідомляй дорослим, де бачив міну, або дзвони сто один. СорОк, пограємось! Це схоже на фрізбі. ПоНі, ні. Бо воно літає швидше за тебе? Бо тут усе може вибухнути і розлетітися. Не підходь і не грайся з підозрілими предметами. Вони можуть виявитися мінами чи боєприпасами. Ну ок, СорОк. Наш ПоНі вирішив піти в гості до сорока. Допоможи йому знайти безпечний шлях, оминаючи вибухонебезпечні предмети.
СорОк, ходімо гратися в зруйнованому будинку. ПоНі, ні. Чому? Це найкраща моя ідея. Це найгірша твоя ідея. У таких місцях можуть залишитися міни та снаряди, що не розірвалися. Подивись і запам'ятай цей знак, він попереджає про це. Ну ок, СорОк. Непосидючі СорОк і ПоНі пішли в парк по жуків, жолуді та горішки, а знайшли міни. Потренуй увагу і вкажи олівцем на п'ять предметів, які категорично не можна чіпати, міни та гранати. Пам'ятай, вони можуть ховатися де завгодно – у лісах, полях, на узбіччі, часом і у парках, і у тих місцях, де були бойові дії. Тож будь обачним і нічого не піднімай із землі. О, СорОк, а це що, колонка? Давай увімкнемо її і станцюємо для тік-ток. ПоНі, ні. Тому що це не прикольний контент. Тому що це небезпечний предмет. Бачиш вибухонебезпечний предмет, дзвони в сто один, а не знімай його. Ну ок, СорОк. Бачиш вибухонебезпечний предмет, розкажи про це дорослим або дзвони в сто один. Це легко, навіть ПоНі може набрати такі прості цифри копитом. А щоб краще запам'ятати номер, розмалюй його. Зараз навколо нас багато прихованої загрози, міни та інші вибухонебезпечні предмети. Вони можуть ховатися будь-де. Пропонуємо тобі вивчити, який вони мають вигляд, і знайти їх усі на цих картинках. Але ні в якому разі не можна їх торкатися, навіть тут. Наклей стікер стрілочку, що вказує на кожну міну чи інший снаряд. І запам'ятай, побачив міну – не підходь, не чіпай та дзвони сто один. Будь у безпеці. СорОк та ПоНі прощаються з вами і мають надію, що ви залишаєтесь у безпеці. Мирного неба! До побачення!